Наближається свято, наближається.
Це вони про нас співають. Ми їхнє свято, і вони до нас наближаються.
Нарешті.
Ой.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Доброго вечора.
Скажіть, а сорокова квартира в цьому під'їзді?
Так.
Так.
Дякую.
Щось ви довго їм закуску везли, їм там нема що закусувати.
Закуску?
Дівчата, це алкоголь! Тримай його!
Тримайте його!
Тримай!
Тримай! Тримай!
О, блін! Блін, що тепер робити?
Свято піднімається, свято піднімається, двері відчиняються. У нас є горілка.
Доставка алкоголю.
Штрафнуємо.
Ні, ні, дякую. О, мене ще що робити треба.
Все, у тебе вихідний.
Е, ні, ні. А, зачекайте, робота.
Ну все, не знаю, як ви, а я спати.
Е, ні, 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 подруго, ти вже тут на День Незалежності всю ніч спала. Пам'ятаєш, але ж тоді хоч тепло було. А зараз замерзнеш. Давай, вставай, я сказала.
Мені все одно.
Ану, вставай.
Е, а спорим влізу?
Пора мені.
А спорим влізу?
Пора мені.
А я влізу.
А диви, як я вмію.